Всім привіт! Сьогодні в випуску Лунін повернувся до загальної групи Реала. Бущан міг повернутися в «Динамо Київ». Transfermarkt оновив трансферну вартість футболістів У П Л. Полісся пропонує революційні зміни в українському футболі. Андрій Лунін знов тренується разом з партнерами в таборі Реала. Про це повідомили в клубі, виклавши відео з заняття, де можна побачити й українського голкіпера. Наш воротар пропустив вересневі матчі національної збірної у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Франції та Азербайджану через проблеми зі спиною. Нагадуємо, двадцятишестирічний Лунін почав відчувати дискомфорт у попереку ще перед поєдинком третього туру Ла Ліги проти Мальорки, що відбувся тридцятого серпня. У нинішньому сезоні українець ще не виходив на поле у офіційних матчах за мадридський клуб. Голкіпер саудівського Аль-Шабаба Георгій Бущан, який днями на правах оренди перебрався до Житомирського Полісся, цілком міг повернутися в свій колишній клуб «Київське Динамо». Про це розповів журналіст Михайло Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». Взагалі рішення про оренду Бущана було ініціативою керівництва клубу «Аль-Шабаб». Представники футболіста спершу звернулися саме до «Динамо». Там провели консультації з тренером воротарів Михайлом Михайловим і дійшли спільної думки, що такий варіант можливий, однак він завдав би серйозного психологічного удару Руслану Нещерету. Саме з цієї причини Георгію довелося підшуковувати інший клуб, зазначило джерело. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Transfermarkt представив свіже оновлення ринкової вартості футболістів клубів української прем'єр-ліги. Згідно з оцінками порталу, наразі найдорожчим гравцем чемпіонату України є захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко. Його трансферна вартість складає шістнадцять мільйонів євро, що на два мільйони менше, ніж у попередньому оновленні. Раніше першість у рейтингу належала іншому гірнику хавбеку Георгію Судакову, але він, як відомо, нещодавно перебрався до португальської «Бенфіки». Другою позицію списку володіє бразильський форвард «Шахтаря» Куан Еліас, чия вартість нині становить чотирнадцять мільйонів євро, на три мільйони більше, ніж раніше. Трійку лідерів замикає півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко, оцінений у дванадцять мільйонів євро, без змін у порівнянні з попереднім показником. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Директор з медіа, маркетингу та спонсорства еф ка «Полісся» Олександр Денисов поділився думками про труднощі, з якими довелося зіткнутися клубу під час виступів у Єврокубках. На його переконання, У П Л має йти на зустріч тим командам, що грають в Єврокубках, і переносити їхні матчі, аби знизити навантаження на футболістів та дати можливість показати кращі результати на європейській арені. Увесь відбірковий цикл головний тренер жодного разу не пояснював ті обставини, через які пройшла команда. Хоча разом з гравцями це все пережив і президент клубу Геннадій Буткевич, який публічно коментував ситуацію. Якщо звернутися до європейського досвіду, про що йдеться? Мова не про те, що Полісся нібито скаржиться на втому перед матчем з ел ен зе. Головне питання, в якій фізичній, психологічній формі ми виходимо проти суперників у Європі. Вони відпочивши, у багатьох ще навіть сезон не розпочався, а ми вже виснажені і стоїмо на кордонах, мов загнані коні. Домовляйся, не домовляйся, але годину дві чи три команда все одно проводить на переході. Ось приклад, який навели аналітики клубу. Цього літа в тридцяти семи чемпіонатах за межами топ п'ять матчі переносилися. Лише дев'ять країн, серед яких і топ-ліги ще нічого не переносили, адже у них просто не стартував сезон. Фіорентина ще не грала, Сервет переніс, Маккабі переніс, Партизан перед зустрічю з Олександрією також отримав перенесення. В Україні ж немає авіасполучення і вся логістика стає надзвичайно складною. Чому так критично важливий саме старт? Бо саме тут вирішується, скільки клубів потрапить до групового етапу і скільки очок вони здобудуть для рейтингу. Можна сказати, ви ж самі хотіли туди. Так, ми прагнули цього, але регламент зобов'язаний враховувати нинішні військові реалії. Найболючіше – це ті самі кордони, адже навіть Ла Газета дело Спорт звернула на це увагу. Вони були вражені, коли дізналися, що ми поверталися з матчем з Пакшем тридцять шість годин. Самі угорці дісталися додому за чотири. Ми все ведемо дискусії, бо є певна ідея, як можна змінити ситуацію. Важливо, щоб все було зроблено справедливо, і жоден клуб, який не виступає в Єврокубках, не зазнав втрат. У нас є напрацьований попередній варіант, який ми зараз узгоджуємо з іншими командами, і незабаром винесемо його на публічне обговорення. Захисник національної збірної України та англійського Евертона Віталій Миколенко минулого літа цілком міг залишити ліверпульський клуб. За даними українського журналіста Ігоря Бурбаса, до футболіста проявляли серйозний інтерес одразу два гранди серії А – чинний чемпіон Італії Наполі та віце-чемпіон Інтер. Більше того, один з цих клубів навіть надіслав до Ліверпуля офіційну пропозицію в розмірі тридцяти мільйонів євро. Проте керівництво ірисок вирішило її відхилити. У попередньому сезоні Миколенко відіграв тридцять сім поєдинків, відзначився одним забитим м'ячем і трьома результативними передачами. Водночас останні два матчі за збірну України він пропустив через травму.
Захисник національної збірної України Олександр Зінченко в останній день літнього трансферного вікна офіційно приєднався до Ноттінгем Форест на правах оренди до кінця сезону, залишивши Арсенал. Хоча українець теоретично ще міг бути включений до заявки клубу на Лігу Європи, лісники цього не зробили. Зінченко разом з іншим новачком команди Омарі Гатчинсоном могли увійти до складу з двадцяти п'яти футболістів. Проте УЄФА обмежив заявку Фореста до двадцяти двох гравців. Причина в тому, що регламент вимагає наявності у заявці щонайменше чотирьох вихованців клубу, які пройшли академію протягом трьох і більше років у віці від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. В англійському клубі знайшлося лише один такий гравець, через що заявку довелося скоротити. Саме тому Зінченко не потрапив до складу на Лігу Європи. Кіпріотський футбольний клуб «Красава» офіційно оголосив про підписання українського захисника каталонської «Жирони» Дмитра Мельниченка. Умови співпраці між клубом та двадцятиоднорічним гравцем, а також деталі його переходу до «Красави» наразі не розголошуються. еф ка «Красава» належить російському блогеру Євгену Савіну. Після початку повномасштабної війни він вивіз команду на Кіпр та оформив її участь у місцевому чемпіонаті. За даними порталу Transfermarkt, нинішня ринкова вартість Дмитра Мельниченка, який приєднався до «Жирони» в двадцять третьому році, становить двадцять п'ять тисяч євро. Тіберіу Гіоане в інтерв'ю українському футболу пригадав курйозний випадок із іншим легіонером київського «Динамо». Цікавий випадок стався з бразильським захисником Бетао після матчу Ліги чемпіонів проти Порту, який відбувся на стадіоні «Динамо». Ми програли один два п'ятого листопада дві тисячі восьмого року. Після поєдинку Бетао обмінявся футболками з португальським гравцем, а коли йшов у роздягальню, частина динамівських уболівальників його не впізнала і побила, вирішивши, що це суперник. Бетао зайшов у роздягальню засмучений і з іронією сказав: «Свої ж вдарили». сорокадвохрічний Бетао завершив професійну кар'єру навесні двадцять другого року. Захисник виступав за «Динамо» з липня дві тисячі восьмого по січень тринадцятого року. Пізніше взимку п'ятнадцятого року він повернувся до Києва, але вже влітку перейшов до французького «Евіана». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.